Всім привіт! Ви на каналі Наталка про парфуми, і сьогодні у нас знову спецвипуск зі мною Ukrainian Fragrance Community або просто Юра.
Всім привіт, друзі!
І сьогодні ми вам покажемо найпарфумерніші точки Т Р Ц Лавина.
На вас чекає дуже багато діамантів. Якщо ви не хочете витрачати багато часу, шукаючи найкращі парфумерні знахідки, то ви маєте подивитися це відео і поставити йому лайк. Сьогодні я покажу Наталці найбюджетніші аромати. Вона просто від них, знаєте, шарахається як чорт від ладану.
Це неправда, це неправда.
Сьогодні в неї не буде вибору. От, сьогодні ми завітаємо до Zara, до багатьох бюджетних магазинів, навіть до KOTON зайдемо, також, напевно, до Aromateque трошки.
Так.
Ось, і е, цікавості будуть чекати на вас. Також, Наталка, підніми ручку отак. Е, це парфумерне ревізорро. Вона вам скаже все, що думає про парфуми. Ти готова?
Звичайно, готова. Ну що, гайда з нами?
Поїхали. Каже, ні-ні, я туди не піду, це не для мене. Але сьогодні я Наталці покажу бюджетні варіанти. Я ще не...
Ну, то він бреше, він просто бреше. Я кажу, я знаю магазин KOTON, але я не знала, що там є парфуми. Ну що, ходімо подивимося, що ж там таке стоїть.
Погнали. Так. Е, контент на е, ціну гривні.
Це точно.
Ми знайшли чотири фаворита, і ми дуже швидко про нього розкажемо.
Це чоловічий відділ магазину KOTON. Ціни, щоб ви розуміли, від трьохсот гривень, навіть двісті сімдесят дев'ять я бачила.
Оцей піде в мою колекцію, до речі.
Це на знижці.
N дев'яносто сім.
Покажи ближче, будь ласка.
Дивіться, які блотери. Дуже красиві нам нарізали.
Це лакмусові папірці.
Тримай. А, поки Наталка... А,
Це пахне деревом, це дуже кедровий аромат, він прямо деревний-деревний, він теплий, пряний. До речі, досить непогано. От я прям була скептична, але я можу сказати, що не знаю, яка тут буде проекція, шлейф і скільки це буде пахнути, але те, що відчувається в старті, досить приємно.
друзі, за сто мілілітрів двісті сімдесят дев'ять гривнів. Це вишнева, кальянна, така ось дерево. І мені він нагадує рагба від Латафи. Дуже-дуже схоже, підставиш.
А я не відчуваю, до речі, тут вишню, бо вишню я більше відчуваю ось в цьому ароматі.
Також дуже класний реліз.
А він називається номер сімдесят дев'ять, але він, я не знаю, якась інша варіація, і він теж зі знижкою, але ось тут, правда, вже є вишня. І я сказала, що вона мені схожа на вишню Cherry Smoke.
Угу.
З-під кришки так було. А ну давай зараз.
Угу. Ти знаєш, в розпиленні е, відчуваються алкогольні ноти, але за двісті вісімдесят гривнів Кажи, самогоном пахне.
Просто Самогон. Реально самогоном. З-під кришки пахло вишнею, нема ніякої тут cherry smoke, забудьте, це, це такий гарненький самогончик.
Але приємний.
Ну, якщо вавку побризгать, то да. Так, давай далі.
Далі, наступний.
А ось це мені, правда, сподобався аромат, який називається Black Forest.
Угу.
О, на оце двадцять дев'ять гривень.
Він коштує триста дев'ять гривень за акцією, так.
Black Forest, от я прям рекомендую спробувати, тому що ось це, ну, правда, дійсно варте уваги, так.
Тут уже краща фурнітура.
І розпилення, дивись, яке приємне.
Гарний, він ні на що не схожий. Я прям цей куплю сто відсотків. Гарний.
Він такий зелений, цитрусово-фужерний.
В чоловічу сторону, такий барбершопний.
Туди в сторону Calvin Klein One, але не такий впізнавано виражений в ньому ось цей лимон.
Є, діти кричать!
Ну, це досить непогано. От правда, це я плюсую. Це я плюсую.
Угу.
І перший деревний мені, і останній чоловічий – це в нас Dark Sport.
Давай.
А чого спорт темний? Це що за темний спорт?
Не знаю. Ну, ця лінійка взагалі, дивись, тут класна фурнітура. Ну, він трохи програє, але от сто відсотків Black Forest іде в мою колекцію. Це Dark Sport. Темний спорт двісті сімдесят дев'ять гривень, Наталка нюхає.
Ну, тут намагалися зробити Dior Homme. Ну, трошки не вийшло.
Не, до, не дожали.
От краще той, що схожий на Calvin Klein One, ось це я прям рекомендую. Ну і перше дерево, яке було в темному, номер сімдесят дев'ять теж.
Угу. Тоді беремо і йдемо на касу.
А, а давайте в жіночий давай зайдемо, а потім на касу.
Та зачекай, в жіночий зайдемо, зараз зайдемо.
Ну, в жіночому відділі котону не так все мажорно, як було в чоловічому. Ось, наприклад, я знайшла аромат, який називається Sweet Romance. Це в нас, ну, можна сказати, Coco Mademoiselle за двісті сімдесят дев'ять гривень.
Угу.
Також ми знайшли тут шедевральний Chloe Eau de Parfum, теж за двісті сімдесят дев'ять гривень. Аромат, який називається Rose Blanche.
Rose Blanche. Мені дуже, до речі, він сподобався.
Да, Юра сказав, ой, як класно, класно. Я кажу, ну це Chloe Eau de Parfum, той самий трояндовий мускусний аромат впізнаваний.
Дуже гарно. І мені ще ота троянда подобалась.
Ми тут ще відставили аромат, який нам більш-менш сподобався. Це що Rouge de Rouge de Rouge.
Руж.
Він пахне трояндою пудровою.
Котон. Угу.
Це цікаво, вона така трішки гурманська троянда, але в той же час легка.
Угу. Дуже красивий, дуже манкий дівчатам.
І тут цілий ряд таких типових фруктово-квіткових ароматів. Десь ми це взяли знизу. Ось тут, наприклад, якась пурбланка, ось це взагалі такі, ну я не знаю, такі люксові водички, ну навіть, навіть не люксові, а такі ніби middle market, ну ніби для підлітків аромати. Ось ці значно були цікавіші.
Угу.
Ну, власне, все, ходімо далі.
Погнали. Туалетом не пахне.
Це тут, бачиш, фонтан, і тут пахне хлором.
Угу.
Ну що, ми прийшли до Брокарду. Цікаво, що там буде.
Ой, не знаємо, чи пустять, але сподіваємось, що пустять, ходімо.
Якщо виженуть.
То тут є Brocard все одно.
Блін, а це ж цей. А ні, ось, давай сюди. Добрий день.
Добре.
Сьогодні я хочу вас познайомити з новинкою. Це L'Interdit Givenchy Angelique Rouge.
Анжелік, так?
От так я саме і сказав.
Червона Ангеліка. Ну давай, я, до речі, дуже хотіла його послухати.
А, ти, ти знаєш, от багато фланкерів, і це запорука того, що в аромат продається і успішний.
Твій який найулюбленіший у L'Interdit?
Червоний.
Червоний руж який був, так?
Так. Тримай.
А собі теж нанеси.
Давай.
Ну, насправді тут навіть не заявляють уже, яка біла квітка, чи тубероза, чи жасмин, чи там що, просто білі квіти в піраміді. І також тут і в старті, і в серці є ангеліка, та сама зелена така лісова ангеліка нота. Імбирчику трошки є на початку, основа із пачулі і що, ветиверу. І цей аромат менш солодкий, він стриманий, і я б сказала, що отут якраз уже гендер розмивається конкретно.
Угу. Кактусами тобі не пахне?
Ну, кактус перша нота, яку вони зазначили, я ж не знаю, як кактус пахне, я боюсь поранити носа, тому не нюхаю.
А для мене це ще одна така жіноча парфумка, можна так сказати. Нічим не видатна. Мене він не вразив. Вибачте всі поціновувачі цього аромату. Ось. Отак ось. Тому червоний – це мій фаворит.
Ну, мені ще чорний дуже подобається.
Угу.
Але цей, ну, от з усіх цей мені подобається.
Напишіть в коментарях, який вам подобається. Взагалі обожнюю цей бренд і цю лінійку. Це Aqua Allegoria і це новинка Rose Verde. Я вже послухав, але Наталка ще ні. Трушні емоції у вас на екрані.
Я вже послухала теж.
Наталка, ти теж?
Так, я першим ділом побігла до ароматеки слухати цю новинку, але ми зараз про неї розкажемо, тому що, правда, сподобався.
Блін, круто.
Тобі сподобався?
Дуже, дуже крута робота, е, така прозора, летюча, зелена троянда.
І мені дуже. Тут є такий ніби огірковий пар, як ніби огірковий фреш на початку. І, правда, зелененьке стебло троянди, багато, я не знаю, чи це мускусність, чи кедровість, але от відчуття свіжості і чистоти тут є. Тут цитрусів, звичайно, багато. І вона, правда, зелена, ця троянда, і ця троянда сподобається навіть тим, хто троянду не любить. Я так вважаю, тому що вона не домінуюча, вона ніби вплетена туди. І ця троянда для мене не червона, не рожева, а вона саме така зеленувато-біла.
І, користуючись нагодою, ще хочу показати вам два своїх фаворита. Це просто,
Так, покажи юзу, будь ласка. Це він, да?
просто, це те, що я придбав.
Е, красивий юзу і е, в обрамленні лайтового уду. Це просто відвал кабіни.
Це крута робота.
А також мені дуже подобається ветівер, але тут
Неролія ветівер, от мені воно дуже подобається.
але його її тут немає чомусь.
Так, тут я бачу є мандарин базилік. Ось цей аромат. До речі, він не мій улюблений в цій лінійці, я не розумію, чому.
Який твій улюблений?
От то, що ти і назвав, мені подобається Уд Юзу, і мені подобається Неролія ветивер, і тепер мені дуже подобається ось ця троянда Верде. Ну, взагалі, ця лінійка, вона крута. І навіть Роза-Роза буде дуже красива. І тут у нас є Боска Ваніла, до речі, це ось ця солона пляжна ваніль. Прямо нішеве звучання у аромату.
Досліджуйте лінійку Aqua Allegoria.
Аква Алегорія – це прям top of the top в люксі.
Раджу. Наталка, ти готова до класу і шику?
Для класу я завжди готова. Давай показую Живанши у нас.
Givenchy Society – це новинка Ambrée. Що може бути краще? Тільки <laughs> екстрим версія. Для мене фаворит – це екстрим версія, але е, тебе хочу познайомити з Ambrée. Це все те ж саме, але з амброю. Е, гарний, томний, класний, е, багатий. Оце все тут.
На Мерсі Кафе схоже Епікот. Я про нього розповідала буквально в сьогоднішньому відео. Правда, дуже багато ванілі і така лікерність є. Так, він амбровий, але він прямо лікерно-солодкий, ніби шерідану туди капнули трішки, кавового такого лікеру.
О. Друзі, це просто шик на подарунок всліпу чоловіку.
Так, так.
Якщо ви не знаєте, що подарувати, в, е, лінійка Society, я забираю твій хліб.
От
<laughs> Давай.
це от то, що я кажу, аромат настрій. От просто чоловіки, які люблять таку гурманіку амброву, будь ласка, от спробуйте, бо це на чоловічій шкірі звучить фантастика.
Так, і ми переходимо до твого фавориту. Чомусь е, Наталка хоче мене познайомити з яскравою шкірою від Ferragamo. Ну, давай.
Так, я взагалі вважаю, що бренд Сальваторе Феррагамо в парфумерному сенсі недооцінений. Тут є, до речі, була новинка ось ця в червоному, аромат, який називався Red Leather, але зараз я вам покажу ось цю з сірою плашкою. Так, цей аромат у нас під назвою Bright Leather.
Угу.
А, скажи, чому ти так скривився, коли я сказала давай Феррагамо? Тому що
Ну, тому що це такий middle сегмент, і вони дуже досить такі попсові, як на мене.
це не middle сегмент, це прямо люкс, люксовий. А взагалі одяг, аксесуари і все, що робить Феррагамо, це прямо, я не знаю, люкс в люксі.
Для мене топовий аромат цієї лінійки – це Spicy Leather. От він мені подобається більше всього, але чомусь він тут не представлений.
Це така чиста, зелена, тонка шкіра, дуже стильний аромат. Він не перенасичений. Можна сказати, що він свіжий і в той же час в ньому є ця маскулінність. Для мене він от прямо Такий дуже молодий шкіряний варіант.
Чистенький, безпечний.
Так, а червоний, чому тобі червоний не подобається?
Ну давай.
Давай червоний.
Вона заставить будь-кого понюхати.
Ми просто були в бутику, просто міряли лофери. Ну, звичайно, не купили, але... Давай. Не купили, але ось цей аромат я прямо в бутику спробувала. Тому, знаєте, от атмосфера бутика, коли ти стоїш серед цих аксесуарів шкіряних, і ось цей аромат. Ні, тобі не подобається? Мені це дуже цікаво здається.
Дуже просто, дуже просто, не звучить і не летить.
Не слухайте.
Не слухайте мене, слухайте Наталку, бо це її канал.
Не звучить і не летить, то це круто пахне.
Дуже просто, безлико.
Ну, тому що ти звик, звичайно, щоб там в тебе було екстрем, два рази
Мені недавно підпис...
еліксир.
підписник написав, що я зманіжений ароматами, тобто, напевно, розбещений ароматами.
Так.
Для мене це вже е, історія, яка була в минулому.
Ну, бачите, от я дивлюся з точки зору жінки, дівчини на чоловічий аромат. Мені це дуже приємно. От людина, хлопець, да, який там розбирається в парфумах і має триста на своїй полиці флаконів, каже, що для нього це досить посередньо.
Дуже, дуже просто. Аромат роздягальні е, хлопчика е, тринадцяти-п'ятнадцяти років, це його може бути перший парфум.
Я протестую і давайте покажемо ще останню новинку з брокарду від Dolce Gabbana, так?
Ти?
Спробуємо її знайти.
Давайте. <laughs> Давай поб'ємося. Це те, що мене вразило. І зараз я тебе просто заставлю це оцінити. Це новий реліз від бренду Dolce Gabbana. Кавова, кавова версія, яка просто відносить до небес. Кажи.
Хорошо!
Да, дуже круто. Дуже крутий реліз. Прям вистрілив. Ця робота буде в топі продажів.
Це реально кава. Я перепрошую, це реально кава.
Давайте я зроблю отак, бо він того вартує.
Це гарно.
Отак. Не робіть так в, в цей, але я так роблю.
Це кава не солодка, кава не екстраванільна, це кава така кардамонова, так?
Ой. Так, безпечна, з вкрапленням лимону.
Угу.
Дуже подобається.
Тобто вона ніби з одного боку фужериста, а з іншого боку вона все ж таки не свіжак. Не свіжак.
Так. Ціна кусається, але все в ваших руках.
сім тисяч чотириста п'ятдесят три гривні коштує сто мілілітрів. Я перепрошую, а чого так дорого?
Бо новинка, бач, оце, оця ось е, плашечка, вона каже, це новинка.
Да, бо новинка.
А все, що новинка, е, все дорого.
Постав реквізит назад, бо виженуть.
Е, шукайте в Брокарді або на просторах інтернету, дуже класний реліз.
А ми йдемо далі.
Далі. Зараз ми зайдемо просто в храм того місця, яка клепає дюпи не тільки на круті речі, але й на парфуми.
Ми хочемо показати вам зараз чоловічий відділ Зари, тому що саме там сховані найкрасивіші скарби парфумерні. Жіночі і так всі знають, а от чоловічі я попрошу Юру показати.
Пішли?
Пішли.
Ну що, ми знайшли для вас діаманти на вагу золота. Наталка, знайомлю тебе просто реліз, який я полював дуже довго. Це Zara, Sand Desert at Sunset. І це, ти скажеш, на що це dupe.
Показую, як виглядає упаковка, пакування. Вартість тисяча сто сорок дев'ять гривень.
Угу.
Об'єм сто мілілітрів.
Ну що, вдихай. Перші враження.
Ну, ну, на щось дуже схоже.
Це дуже класний dupe на Angel Share. От саме версія Intense, прошу показати в камеру. Е, дуже вдалий реліз, тому що до цього була версія звичайна, без Intense. Гарний алкоголь, е, за тисячу гривень просто гарний реліз.
Зараз вже пішов Angel Share, на початку мені було щось інше, але зараз так.
Угу. Дуже красиво. І не відходячи від каси, Louis Vuitton за тисячу гривень.
Красивий, правда.
Це Sunrise on the Red and Sand and Dunes. Е, я вже роздумую його зараз собі купити. Е, свіжий, пряний е, і гарно звучить.
О, оце, це мені дуже подобається.
І також версія Intense.
Запишеш мені назву цього аромату.
Якщо ви не можете купити в магазині, заходьте на сайт. Я інколи замовляю на сайті, дуже зручно.
Це правда, як робить твій улюблений Жак Кавальє?
Це прям Жак Кавальє в флаконі за тисячу гривень.
Так, це прям дуже красиво. А скажи ще раз, які там нотки, чим пахне це?
Так? Це цитруси, це коріандр, це пряність трохи, це Луї Вітон за тисячу гривень.
Він дуже свіжо пахне і трішки ментолить навіть, або, от як ти сказав, не знаю, мені, мені в ньому щось є дуже цікава якась нота.
Угу.
Класно.
Давай запитаємо оператора. Оператор?
Даємо. Ну, круто пахне. Да. Бачите, підтвердив.
Круто. Е, просто Саша, він засяяв посмішкою, каже, блін, ну це те, що я хочу поставити собі на полиці, каже, і в машину також. Отож.
Ні, ну це правда кльово. І за таку вартість тисяча сто п'ятдесят гривень.
Дуже красивий реліз.
Добрий день.
Добрий день. А, ні, нема в нас дозволення, це публічне місце. Ну нічого, ми вже закінчили, я думаю. Ну що, ми завітали до нашого фінального місця на сьогодні, це Ароматека. Цікаво, що Наталка вибрала для мене і для вас.
Це Бібі Parfums.
Угу.
І я вже побачила новинку Fruit Captain, не могла вам її не показати. Немає тестера, і нам нанесли на блотер, але я вам в двох словах скажу, це ультрафруктово-ягідний аромат. Тут і ноти полунички є, тут є і півон, пі, півон, <laughs> півон, півон.
Піонія.
Півонія, так, тут є і слива, аромат мега весняний, прямо з смачним відтінком. Взагалі я рекомендую підходити до цього бренду, бо тут багато прекрасних ароматів. Мій улюблений сантал, ношу його дуже часто. Також мені подобається Child of June. Так, дуже красивий аромат.
Угу.
Взагалі бренд рекомендую.
А мені е, подобається в цьому бренді Swimming Pool. Дуже класна м'ята, ось, і пісташіо.
Swimming Pool, так.
Піста...
Пістачіо взагалі, мабуть, один з найпродаваніших ароматів у бренду. Ні на що не схожий. Ну, кажуть, на щось схожий. Мені він ні на що не схожий.
Е, дуже рекомендую, особливо тим, в кого все життя пісташіо.
А це мій улюблений Santal Beauty.
На... Супер. Я...
А в тебе ж він теж є.
У мене він також є, а це варіація.
Бамбуковий, фіалковий сантал, дуже чистий на щодень.
Так. І ось, друзі, я дуже швидко вам розкажу своїх фаворитів, те, що в мене в віш-листі, з вами поділюсь, можливо, вам буде цікаво. Ось, це перший, це від бренду Frapin, це прям новинка, називається Bon Choff. Звісно, Frapin це...
Фрапан вже ніби, ні?
Як ти скажеш, як ви хочете, Фрапан чи Фрапін, напишіть в коментарях. Знаєш, називай його як хочеш, якби ти в піч його не поставила. Так ось, саме цей аромат про алкоголь, як в принципі і більшість ароматів Фрапін. Але це алкоголь з медом і прополісом. Стійкість просто вічна, вічна, розкривається бомбезно. Я завжди йду з ароматеки і наношу саме цей аромат.
О, це в мене одразу в дитинство, це настійка прополісу.
Дуже красиво.
Він дуже медовий, такий восковий, ніби тут соти є. Ну так, це... Ти знаєш, що таке прополіс?
Я все знаю. А ти знаєш, що таке прополіс?
Знаю.
Це продукт бджіл.
Життєдіяльності бджіл, так, і його настоюють, і він має такі дуже лікувальні властивості.
Та, так от, від е, жужжання Наталки до е, космосу. Ти готова летіти в космос?
Давай!
Це бренд Headspace. І це мій фаворит. Це е, Женівр. Ну, прочитайте, я думаю, що ви дуже грамотні. І це е, варіація Dior Homme Cologne. Краща версія, люди, просто краща версія. Тому рекомендую.
О,
В мене є і Dior Cologne, і цей подарунок від підписника. Дякую, Ярік. І я ношу це частіше, ніж Dior Cologne. Скоро літо буде залітати на ура. Зверніть увагу.
я зависла, це так красиво, це так свіжо, це так травно, ніби польові, польові трави тут мені одразу в цитрусах.
Угу. Зачекай, зачекай. Від космосу до заспокоєння. А, так, ти знаєш, але а, це бренд а, Нісаба.
О, я знаю цей аромат.
Ось так ось. А парфум називається Provence. Це те, що ти зупинила мене від покупки.
Угу.
Це трави, лаванда.
І е, заспокоєння в флаконі. Якщо ваш кожен день пісташіо, то Прованс саме в вашу полицю буде вас заспокоювати і надавати.
Знаєш, чому я сказала, вже перебила тебе зараз? Ну, напишете, що я перебила, так.
Напишете, як завжди.
Е, чому я відмовила? Тому що у тебе багато ароматів Анік Гюталь. І Анік Гюталь, вони парфумерні, а тут це ніби саше з травами з Провансу.
Дуже красиво.
От воно ніби пахне, ну ніби це не аромат, який на себе наносити, а це ніби так пахне просто в повітрі в Провансі, в будинку в Провансі. От це дуже інтер'єрно, як на мене. Це прекрасно, заспокійливо, це правда. Ну, але якось так.
Так.
Аромат релакс. І давайте мій останній. Ще раз залітаємо до космосу. Аромат від Headspace, він називається Кірш.
Щось, щось німецьке.
Кірх. Щось німецьке, так. А давай спробуємо. Це, до речі, новинка. Я люблю, щоб було красиво, тому завжди повертаю е, спрей в напрямку назви.
Угу. Щедро, щедро. Не своє, не шкода.
Він вишневий, він шкіряний і він алкогольний. Тут є нота саке, нам сказали. Ти відчуваєш саке?
Ну,
От я відчуваю шкіру, лабданум, ну, можливо, таку трішки тваринну,
е, підбухана вишня. Але
вишневість, але не, це не вишня компоту.
не ціанидна. Це вишня, яка літає в космосі.
В'ялена.
Підставиш вишню, яка літає в космосі.
А мені подобається.
Дуже гарна робота, не банальна, не так, як ви звикли відчувати вишню.
Так.
Ось все на сьогодні.
Ну що ж, любі наші глядачі, так, ми будемо з вами прощатися з цього прекрасного парфумерного простору Aromateque. Нагадуємо, що в Lavina Mall, і це наш заключний пункт на сьогодні. Дякуємо вам, що були з нами, дякуємо, що провели цей час. Дякуємо моєму гостю Юрію, Ukrainian Fragrance Community.
Напишіть в коментарях, який наступний шопінг-мол Наталка має відвідати. Я думаю, вам цікаво, де найкращі точки парфумерії і на що треба звернути увагу.
Підтримуйте нас вподобайками, запрошуємо підписуватись на наші канали і до наступної зустрічі. Па-па!
Па-па! Все. Усьо.